Друзі, мої вітання! Настав час прогнозу на жовтень для всіх знаків зодіакального кола. Попереджаю вкотре, що цей прогноз носить загальний характер, і він не обов'язково має програтися для вас на всі сто відсотків, але а, все ж таки якісь моменти, якісь сфери вашого життя може вам підсвітити. Також запрошую для перегляду вашого асцендента, це теж немаловажно, особливо для жінок. І в нас які сфери розглядаємо? Загальну карту жовтня, фінанси традиційно, стосунки традиційно. І по цій колоді ми будемо дивитись на сферу, на яку треба приділити більшу увагу, да, звернути увагу на ту сферу, в якій треба або розібратися, або поставити крапочку, або зануритись в цю сферу більш досконаліше. І ще в цей прогноз на жовтень я запропоную вам з колоди Дорін Вірче отакі послання архангелів, колода Дорін Вірче. Я запропоную вам такі, знаєте, де брати ресурс. Час такий, скажімо, нелегкий, трошки ескалаційний, і зайвий ресурс нам всім буде не зайвий. Да? І для кожного знака зодіака достану з цієї прекрасної колоди Дорін Вірчі додатковий ресурс, де ви можете вичерпати натхнення, сили, можливості, все те, що вам допоможе в наш нелегкий час. Запрошую до перегляду. І риби, нарешті, ваша загальна карта на жовтень. Загальна карта. Вісім жезлів, гарна карта, карта буде що робити, з ким робити, карта така на активності, знаєте, будете от перебігати з місця на місце, хекати, не встигати е, насолоджуватися кавою, але я все ж таки раджу насолоджуватися кавою, бо надмірна, надмірна активність – це, звісно, добре. Подивимось, чи вона буде якось більше проявлятися вашому гаманцю. От, але, ну, знаєте, за цією активністю не забувайте про себе і про свої задоволення. Взагалі-то карта гарна, але, ви знаєте, щось ви будете таки трошки захеканий, захекані риби. Будете, ну, там багато, багато де, багато в чому, треба це контролювати, тут встигати, а тут відповідати, а тут текст набирати чомусь, і тут щось з кимось розмовляти. І, ну, така якась багата така над, не тільки надмірна активність, а я би ще сказала, знаєте, багата, е, ну, багатостаночник, да? Дуже багато таких позицій і сфер, за які треба не тільки в них активним бути, але й ще й відповідати. Тут ще карта про, про відповідальність, про зону відповідальності в цих сферах. Ну, риби, ви, ви впораєтеся, у вас молодці. Давайте тепер подивимось, чи оця ваша надмірна активність і ваша оця, ваші активні зони діяльності, чи вас порадують вашому гаманці. Порадують вашому гаманці, да, порадують, да, порадують. Двойка кубків, це принесе для вас задоволення. Да? А тут буде багато роботи, а тут буде таке, знаєте, емоційне хох. Можу собі дозволити більше, ніж планувала чи планував. Гарна карта. Да, це не про гроші, не в прямому сенсі нам показали монетки, пентаклі, але нам показали емоційний стан. Да? От це удовлетворений, да? Задоволені риби. Супер, клас. І тут, знаєте, таке, знаєте, задоволення навіть про те, що з кимось можна поділитися, не, не тільки от там самостійно, знаєте, задоволення на двох, я б так навіть сказала. Так, по стосункам риби, по стосункам королева мечей. Хм-хм. Королева мечей – это у нас, знаєте, така а, в стосунках така, не забалуєш, це така е, снігова королева. От. Ну, для тих, у кого є стосунки, тут нема чого, тут стосунки є, вони нікуди не ділися. Єдине, що оця, можливо, надмірна активність і много, много, багатовекторність, вона вже, знаєте, не до сексуального життя. Тут, знаєте, таке трошки може бути не для насолод. Вам більше сподобається насолоджуватися в плані фінансового еквіваленту, ніж статеві стосунки. Да? Це в тих, кого є, ну, скажімо так, як було, так і є, ну, без якихось там переломних моментів. А у кого немає, трошки змініть фокус уваги, бо ви начебто тримаєте себе в якихось, от як людина в футлярі, да, у вас в якихось ви в таких от ліщатах, да, от навіть от якось так, знаєте, трошки звільнитися, ну, дозвольте собі трошки більше. Я розумію, що за все ваш життєвий шлях, іменно шлях в стосунках, а у вас трохи Ну, неприємний досвід стосунків, чи там, знаєте, ваші партнери були такі специфічні і вляпатися знову в, в такі деструктивні партнерські відносини, які були такі, не дуже хочеться. Але це не значить, що всі ваші наступні партнери будуть такими мудаками, вибачте, да? Ну, трошки, бо, бо більше, ну, хочеться сказати, розкутішими, але ви, я тут не в негативному контексті цього слова. Дозвольте собі більше, відкритися більше. Да? А тут не як ви виглядаєте, не, не, не розкутість, ну, така е, фізична, тут так я щось трошки заговорилася. А, ну, навіть дозвольте собі сходити на побачення, дозвольте собі а, почитати а, якісь анкети в, на сайті знайомств. Тобто вийдіть, а, дозвольте собі те, що ви колись сказали, що ні, ніколи. Ну, тут трошки риби про це. От. Ну, а в кого є стосунки, скажімо так, вони нічим не загрожують, ну, може бути, просто трошки не до них. Да? Там якихось карколомних а, змін ваших стосунків не передбачено. Все буде як було. А, це якщо ви, а якщо ви щось іншого захочете і дозволите, то буде так, як ви захочете. Тобто, ну, тобто, щоб ви не думали, що не можна нічого, нічого мріяти і переходити якісь в, в межі, які ви колись встановили. Все можна, все ваше бажання, ідіть. От, риби, і приділити увагу, якій сфері, в чому треба, можливо, трошки покопатися. двадцять перший аркан. Вийдіть за межі. А, ну, от в різних ваших сферах вийдіть за межі. Якщо в стосунках, ну, виходьте за ті рамки, які ви собі прокреслили. Якщо це в роботі або в заробітках, в вашій професійній діяльності, виходьте за межі. Бо ви, знаєте, можливо, не берете те, що треба взяти. Вам тут чітко сказали, виходь за межі, можеш більше, можеш більше працювати, можеш більше заробляти, можеш більше отримати якихось задоволень, насолоди, чи це в фінансовому еквіваленті, чи тут. Да? Тобто не, не обмежуй себе, виходь, виходь. Тобі Всесвіт відкрив все, скористуйся. Їдь. Якщо тут, можливо, навіть, знаєте, можливість поїздки за кордон. От, за кордон вашого місця перебування, де ви є, місто, країна, область. Ну, а взагалі двадцять перший аркан – це, в принципі, змінювати кордони між країнами. От, а в такому е, більш вузькому сенсі, то з, свої кордони розширяйте себе, от, в своїх сферах, ну, які ми викр-, проявили тут. Да? Ну, може бути, просто переїзд за кордон, чи поїздка за кордон. Але поїздка, вона, скажімо так, ну, для блага. Я би, якщо буде намічатися якась поїздка за кордон, все ж таки треба скориста... нею скористатися. Це така важлива, пригодиться, як то кажуть. Так, риби, ресурс для вас. Фази Луни. Цікаво. Архангел Ханіл. Зверніть увагу на те, як фази місяця впливають на вашу енергію і досягнення. Використовуйте це в своїх інтересах. Дивіться, ну, в принципі, фазу Луни, тут, щоб не казати багато, Луна місяць впливає на нас надпотужно. На жінок він, фази місяця впливають, ну, в десять разів більше, ніж на чоловіків. От. І буває так, що для когось, коли луна росте, це, знаєте, додатковий енергетичний під'єм, коли луна сходить, це таке енергетичне спустошення. Або навпаки, всі ми по-різному, да, впливаємо на, на, всі, на нас всіх по-різному місяць впливає. От знайдіть, знаєте, в своєму житті той баланс, яка луна, коли на вас впливає. Іноді, ну, і жінки, і чоловіки іноді кажуть, що от біситься. Чому біситься? Бо луна, молодик чи луна сходить. Да? Тобто по-різному на кожного з нас впливає луна. На жінок це жіноча енергія. Луна, ну, вона, ну, тут, знаєте, сказати, що на мене луна не впливає, ну, кожен практик просто посміється, тому що лун, місяць, луна впливає на жінок, бо це жіноча планета, да, жіноча енергія, вона керує жінками. І ці жінки, які вміють керуватися, да, вони сонастроюються на енергію місяця, ну, вони, знаєте, так, вони цю енергію беруть з, ну, во благо собі. А, а місяць, луна дає цю енергію. Да? Ну, тут, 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 тут про таке. Знайдіть оце, де ви в плюсики з луною, де ви в мінусі, да? І використовуйте це в своєму житті. От так от вам риби. Ну, до речі, риби, да, водна стихія, луна це теж, вона керує водою, да, це саме вода, луна в нас скеровує приливи, відливи. Отакі До речі, тут така, ну, можу, напевно, це сказати, можливо, для жінок, кому це актуально, для жінок риб, ви входите в таку, <laughs> от якраз в цій енергії, коли, які, про які я тільки що сказала, приливи, відливи, можливо, от ви на такому рівні вже відчуєте фази Луни. Так, дуже вдячна і до зустрічі в наступному місяці.